В першому відео я розказала, як можна накопичити собі приватну пенсію в компанії ТАС лайф. Тепер давайте роздивимося, як же ви будете отримувати свою пенсію. Всю суму накопичення ви одразу не забираєте в цій програмі, а отримуєте саме як пенсію ануїтетними виплатами протягом періоду, який обираєте самі – десять років, п'ятнадцять, двадцять або пожиттєво. Як отримуєте? Можете щомісячно, можете щоквартально, двічі на рік або раз у рік. Як ви захочете. Що цікаве, на залишок ваших коштів нараховується інвестиційний дохід, і це перекриває інфляцію. Ну, якщо щось піде не так, то ваша пенсія дістанеться нащадкам. Якщо цікаво більш детально і саме під вас, я можу зробити розрахунки і вам надіслати на електронну пошту. Звертайтеся.